Ну, давайте так. Поки що остаточного прориву немає. Ми всього, всього-навсього подолали першу лінію, ну, укріплень і зараз підійшли до другої лінії укріплень. Там йдуть запеклі бої. У нас є вклинення в оборону противника. І це е, в ході, в ході контрнаступу це треба розглядати як е, операцію по формуванню плацдарму для подальшого, е, для подальшого введення в бій основних сил. Ми ще не, наскільки я розумію, Генеральний штаб ще не визначився з напрямком головного удара, що, до речі, вводить в оману і в дуже, дуже дратує російську сторону, вони не знають, куди сьогодні перекидати їм резерви. От. І у нас, просто у нас Токмакський напрямок, він, він на сьогоднішній день найбільш успішний. Василівський напрямок трохи забуксував, а в напрямок, напрямок Бердянський, там у нас ідуть запеклі бої, але ми там поступово рухаємося вперед. Вугледарський напрямок у нас теж там, там ідуть оборонні, позиційні в основному бої, і там ми трохи призупинилися. А от на Бахмутському напрямку, так, треба відмітити, що там у нас є тактичні успіхи. Ми повністю вичавлюємо російські війська за залізну дорогу по рубежу Андріївка, Кліщіївка, Курдюмівка. От. А з подальшою, з подальшою можливістю відтіснити ворога від залізниці і спробувати її перейти з послідуючим розвитком наступу на перехрестя основних, основних трас, які забезпечують от цей виступ в, в районі від Соледару до, до Бахмуту. От. Так що от, я би так оцінив. В принципі, ми виконуємо всі завдання в плані нанесення вогневого ураження противнику, максимальне зниження його наступального потенціалу і знищення його резервів і взагалі логістики.